До цього відкриття я йшов 10 років, і не часто випадає нагода голосно вигукнути слово «Евріка». І цього разу значимість відкриття затьмарила всі попередні, які були зроблені мною за 10 років досліджень. Я досліджую курганно-астрономічний комплекс Безводівка на Чернігівщині. Це кілька десятків могил, які 4000 років тому розмістили так, щоб визначати дні сонцестояння та рівнодення. Я першим розгадав цей задум архітекторів. Та Безводівка постійно підкидала загадки. Для їх вирішення я вивчив багато праць з оптики, астрономії, геодезії, археології та знайшов всі існуючі мапи цієї місцевості. Раніше в уявленнях пересічного українця курган був просто могилою, в якій може бути золото. Та виявилося, що найцінніше не всередині, а лежить на поверхні. Тепер курган – це храм, пам'ятка історії, пам'ятка природи, астрономічний інструмент та символ української ідентичності. Я знайшов багато закономірностей у геометрії курганних груп та обґрунтував астрономічне значення курганів. Написав книгу, опублікував кілька статей на тему астроархеології, відновив кілька курганів, випустив десятки відео, за що мав війну з істориками та археологами та отримав широкий розголос в Україні та світових виданнях. Всю історію в подробицях знайдете на каналі Безводівка. Це Україна прадавня, я Гріандр, і ось моє відкриття. Мої дослідження в сфері астроархеології. А що ж це таке? Це не розкопки в космосі і не бронзові телескопи ямної культури. Докладно про цю науку розповідаю у відео «Астроархеологія. Наука чи вигадка». А зараз, якщо коротко, це вивчення астрономічного значення пам'яток та уявлень про космос давніх людей. Наші історики всіляко забороняли цю галузь впродовж десятиліть, оскільки пострадянська історична спільнота не могла допустити існування розумного суспільства на території України, яке б мало зародки астрономії, математики та геодезії. Як і не могла прийняти те, що Придніпров'я є колискою всієї індоєвропейської сім'ї народів, свідченням чого були 100 тисяч курганів по всій Україні. І ось одна курганна група на Чернігівщині під назвою Безводівка, організована таким чином, щоб визначати ключові астрономічні події року. Кургани на полях розміщені так, щоб з центральної точки визначати дні сонцестояння та рівнодення, які були надзвичайно важливими для людей бронзової доби. Деякі кургани допомагали визначати місячні багаторічні цикли для передбачення дат місячних затемнень.
Група курганів упорядкована не лише напрямками на астрономічні події, що відбуваються на горизонті. Кургани організовані з допомогою математики та геометрії, яка мала, мабуть, певне сакральне значення для архітекторів. Відстані між центром комплексу та курганами в околиці радіусом до 5 кілометрів співвідносяться як цілі числа 1 до 2 і 1 до 4. Наприклад, відстань до кургану Горілий дід, за яким сонце заходить в день рівнодення, 840 метрів. А до південного кургану вдвічі більше – 1680 метрів. А до південно-східного кургану Осичиха вдвічі більша за попередній відрізок і становить 3360 метрів. Я все думав, чому обрали саме такі величини? Одна причина полягає в тому, що курган діаметром 20-30 метрів з відстані в кілька кілометрів буде мати такий кутовий розмір, який відповідає зміщенню точки сходу світила за одну добу в цьому секторі. Але чому саме 840 метрів, а не 800 або 1000, що було якось заокруглено? А тому, що метричну систему прийняли лише 20 травня 1875 року. А до того кожна цивілізація в кожний історичний період користувалася своєю системою мір довжини. І я вирішив знайти одиницю, якою міряли та проєктували Безводівський астрономічний комплекс. В системі має бути якась елементарна одиниця, неподільна величина, константа, на якій базуються всі розрахунки. І на роль константи я брав прадавню міру довжини стадій у його птолемеєвому варіанті, що становить 185 метрів. Стадій – це відстань, яку проходить людина за проміжок часу від появи перших променів сонця над горизонтом до моменту відриву сонячного диску від небокраю. У кожного народу був свій стадій – від 172,5 до 209,4 метрів. І відстані до деяких курганів Безводівки від центру комплексу можна поміряти цілим числом стадіїв, але лише до деяких. Донедавна найменшим відрізком Безводівці була вже згадана відстань 840 метрів. Та кілька років тому я знайшов земляний вал на схід від точки спостерігача на відстані 420 метрів. І точно на сході, так, що в день рівнодення 22 березня та 22 вересня сонце сходить із завалу. Співвідношення 1 до 2. Тому я знов поділив на 2 і отримав 210 метрів, що близько до діаметра центрального кола ближніх курганів.
Відповідно, радіус становить 105 метрів. А потім я ще раз поділив на 2, не знаючи, куди прикласти відрізок в 52,5 метри. І ось цей момент, момент відкриття. Я згадав, що схожі цифри були у давньоєгипетської міри довжини царського ліктя, який становить 0,523 метра і називається мех. В давніх цивілізацій часто використовували частини людського тіла для позначення міри довжини. І був звичайний лікоть від 45 до 49 см та царський лікоть, який використовувався в будівництві. І коли я підставив у рівняння безводівки цю константу, побачив математичну симфонію сакральної геометрії. Відстань 420 метрів після уточнення стала 419 метрів. І я просто став множити її на прості числа 2, 3, 4 і так далі. А потім отримані величини відміряти на супутникових знімках. Всі розраховані відстані мали свої кургани, окрім відстані 2513 метрів. Курган відсутній, а деякі навіть мали по кілька курганів. Скептики, я вас дуже прошу, переміряйте відстані. Посилання в описі. Знайдіть, будь ласка, помилки, але візьміть до уваги, що точність не до сантиметра, оскільки сам курган має діаметр 30 метрів, та навіть Google має свою похибку. І тепер негарний набір цифр 418,8 перетворився на 800 ліктів. 838 став 1600 ліктів. 1675 метрів перетворився на 3200 ліктів. Хоча теж якось забагато. Але у єгиптян була одиниця довжини шнур або хет по-їхньому, який дорівнював 100 ліктям. Тому послідовність тепер буде виглядати так. А це вже нагадує геометричну прогресію. А зараз урок давньоєгипетської математики від жреця на ім'я Ахмес. Його збірка математичних задач на сувої папірусу розповідає, як єгиптяни множили. Для прикладу помножимо числа 22 та 60. Для початку записувався ряд послідовності, де кожне наступне число подвоюється. Потім більше число 60 множили на кожне число послідовності, і результати записувалися в другий рядок. Далі від меншого числа віднімали найближче число послідовності. В даному випадку це 16. Результат 6. Потім від 6 віднімали найближче число наступне в послідовності 4. Отримуємо 2. Ну і далі вже 2 мінус 2 з послідовності отримуємо 0.
Навпроти чисел послідовності обираємо результати множення на число 60 і робимо суму, і отримаємо 1320. Досить таки дивний, але точний та дієвий спосіб. Отже, послідовність характерна для єгиптян. А якщо ліктем поміряти розміри пірамід Гізи, знову отримаємо не десяті долі метра, а цілі числа. До речі, поминальний храм фараона Хефрена був довжиною 52,5 метри, знов 100 ліктів або 1 хет. І довжина східного валу в Безводівці теж близько 52,5 метри. А пам'ятаєте фараоновий стадій 209,4 метра? Він містить в собі 4 хети або 400 ліктів. Виявляється, я просто не тим стадієм міряв відстані до курганів. Тепер ціле число стадіїв вміститься у відрізки між центром комплексу та курганами. Щоб переконатися, що це не грандіозний збіг і не чергова випадковість, пошукаємо подібну систему мір довжини в інших курганних групах. Щоб далеко не шукати, за 30 кілометрів на північ від Безводівки, поблизу села Хороше Озеро є курган Зелена могила. В околиці є інші кургани, які розорювалися багато років, тому з допомогою німецької карти локалізуємо їх та виміряємо відстані. Між курганами бачимо знайомі величини, які вишиковуються в таку ж послідовність. Багато відрізків співвідноситься як 1 до 2. Також відрізок між курганами AFD має азимут, який скерований на захід сонця в день літнього сонцестояння. Відрізок AC має азимут на захід сонця в день зимового сонцестояння. Знов маємо астрономічну та геометричну складові та лікоть в основі архітектури курганного комплексу. Тепер з цим ключиком можна відкрити таємниці багатьох інших курганних груп. І хтось буде кусати собі лікті, що таке дослідження опубліковано. Зараз повинен бути висновок, якийсь важливий підсумок та відповідь, як так сталося, що єгипетська математика опинилася на наших курганно-астрономічних комплексах 4000 років тому. Я не знаю, як так сталося. Мабуть, прадавній світ був більш глобалізований, ніж ми собі уявляли, і відбувався обмін знаннями. В одному я впевнений – кургани потрібно зберігати і відновлювати. Цінна інформація про минуле не лише в похованні, а, як ми переконалися, сама пам'ятка дає безцінну інформацію.